Привіт всім! Хотіла би вас попросити, перш за все, підписатись на канал, поставити лайки, бо тоді цей, це відео, цю інформацію зможуть почути інші люди, які зараз готуються до переїзду до Канади, чи, можливо, вже приїхали і шукають якусь інформацію корисну для того, щоб нею скористатись. Тема сьогоднішнього відео: я би хотіла все ж таки розказати про нашу подорож і до Канади, яка була в вересні місяці. Зайняла вона в нас приблизно п'ять днів. Ми виїхали із Дніпропетровська в вересні місяці. Це було десяте вересня. В Вінницю ми, ми доїжджали з Умані машиною, і якраз в Вінниці це було найемоційніша наша, найемоційніший час, коли ми прощались з чоловіком, діти, я, тому що ми не розуміли, коли ми зможемо побачитись наступного разу. Ми не розуміли, що нас чекає взагалі. Звичайно, ми настроювались, в нас позитивний був настрій на те, що все буде добре і все буде спокійно, але все одно знати на сто відсотків ми не могли. Тому дуже хвилювались, дуже прощання було важким, скажімо так. Коли ми сіли в автобус, білети ми купували одразу із Вінниці до Варшави. Але я не буду рекомендувати вам цю компанію, яка нас перевозила, бо до, із Вінниці до Львова ми їхали спокійно в автобусі, де було дуже мало людей і було досить вільно, тому ми змогли з дітьми сидіти на місцях, які ми зайняли. А вже пізніше у Львові ми пере... нам сказали, що ви пересідаєте у більш комфортний автобус. Але це була брехня. Відверта, прям відкрита брехня. Бо на зупинці після Львову нас просто попросили вийти із салону. Ми вийшли і пішли до іншого автобуса. Я була з двома дітьми. У нас було два, дві валізи на тридцять два кілограми, плюс у нас було у кожного дитини, тобто три валізи було ручної поклажі вісім кілограм.
І ще були рюкзаки з технікою, а також іграшка м'яка. Тому все це ми <laughs> перенесли до другого автобуса. Коли ми все це перенесли, виявилось, що місця, які залишилися в салоні, куди ми можемо сісти, були розкидані по великому автобусу. І моє місце <laughs> виявилось на самому останньому ряду, де, ну, завершаючий ряд, і всі виходили там із своїх бокових місць уже через мене. Це було дуже неприємно, коли мої діти повинні були сидіти десь в іншому місці. Ну, коротше кажучи, в результаті діти сиділи на мені. Більш це дорога дуже довготривала, дуже важка, і я була, скажімо так, <laughs> незадоволена, і це почався ад, який нас чекав. Але ми їхали досить спокійно, незважаючи на те, що було дуже некомфортно, і навіть не було у мене місця, куди просто кинути рюкзак з там якимось перекусом, який ми підготували для дороги, під ноги, бо ну, цього місця просто не було. <laughs> Дуже була щаслива, коли знайшла таку зарядку, що вона у нас в автобусі була для телефона, тому хоча б на зв'язку була постійно. Зупинялись ми досить часто. Також ми затримались годин на п'ять. Я вже чула історії від дівчат, які їхали напередодні декілька днів, казали, що затримки були навіть по троє суток стояли, тому у мене був час похвилюватись. Але все склалося в нашому випадку дуже класно. Ми таки доїхали, ми затримались лише на чотири години і е, приїхали до Варшави вже під ранок. Коли ми приїхали, єдине бажання в мене було – це пошвидше добратися до місця нашого перепочинку і поспати. То наступного дня ми пішли в планетаріум у Варшаві. Якщо ви також будете вилітати із Варшави, то обов'язково завітайте до цього планетарію, бо діти дуже були Ем, їм потрібні були ці емоції. Я, я дуже е, радію, що у нас була така можливість і цей час піти, побачити це своїми очима. Це дуже класно, дуже бюджетно, <laughs> знову ж таки. І е, якийсь, е, все ж таки, ми не сиділи постійно вдома, ми трошечки порухались, по, подивились на Варшаву, подивились на архітектуру Варшави. Тому м, наступного дня, це було чотирнадцяте вересня, ми вилітали із Варшави до... Спочатку у нас була пересадка до Мюнхена і пересадка прямо в аеропорту до Канади, до Торонто. І мої хвилювання були дуже сильні. Я, мабуть, за місяць до цього, цієї поїздки вже почала хвилюватись і почала дізнаватись все, всю інформацію, яку тільки могла дістати про аеропорти, тому що це була в моєму житті лише друга поїздка за кордон. Я не, <laughs> взагалі ніколи не подорожувала, тому це був величезний стрес. Але е, у мене є дуже гарні знайомі, які мені допомогли із е, інформацією, із реєстрацією і всім, чим тільки можна. <laughs> Тому я вже, коли ми їхали в Варшаву, я вже знала, куди мені треба йти, куди дивитись, але все одно на місці я зрозуміла, що всі ці знання, вся ця інформація абсолютно, ну, коли ти не, не знаєш саме цього аеропорту, вона може змінюватись. Тому, прийшовши до табло, я шукала саме свій літак, який називається, повинен був називатись Варшава-Мюнхен, але він називався якось там по-іншому. І тому що компанія, яка відправляла нас, вона відправляла там по декількох, кількох аеропортах, скажімо так. І тому нас, я не змогла знайти на табло цю інформацію. На реєстрацію це окрема тема, коли я зрозуміла, що я дуже щаслива людина. Я побачила, у нас було два віконечка на реєстрацію, і була довжелезна черга на одне віконечко, а на друге віконечко, я його пізніше вже помітила, була Маленька черга. І коли я стала в цю довгу чергу, бо я знала сто відсотків, що це наше віконечко, то я побачила, що туди в іншу чергу йдуть теж люди, і вирішила спробувати туди піти і дізнатися, а чого там менша черга. І мені сказали, що ця черга для людей із дітьми. Якраз я під цю категорію підходила. Я попросила дітей посидіти на сидіннях з валізами, поки я рухаюсь в черзі з усім потоком. І коли в цій черзі підійшла до мене <laughs> жіночка, працівник аеропорту, щоб сказати мені, що насправді ця черга для людей тільки з дітками, і ви повинні піти в ту іншу чергу, то я їй сказала, що все добре, у мене вон двоє дітей є, тому ми були, як для нас була трошечки така привілегія, якій я була дуже, дуже вдячна, тому що це дуже нам скоротило шлях реєстрації і, можливо, не так прискіпливо, як мені здалось, до нас ставились на самій реєстрації. Коли ми проходили вже металеві ворота, там все просто. Туди я вже знала, як сортувати, ви повинні електроніку викласти в один лоточок і валізи, і все це поставити в інший лоток. Але вже ми залишилися без великих валіз наших. Ми їх вже здали раніше на реєстраційному віконечку, тому тут вже було набагато легше нам з дітьми організовано піти. Ще я зробила такі спеціальні бейджики для дітей, роздрукувала з їх іменами і моїм номером телефону для зв'язку на, на випадок, якщо ми там загубимось, <laughs> можливо, будемо бігти кудись. І тому, тому я вважаю, що це дуже класна, класний засіб, щоб мама була спокійна за своїх дітей. Що якщо навіть щось трапиться не за планом, то ви зможете знайти своїх дітей. Дорога до Мюнхена тривала всього дві з половиною години. В літаку нам дали по якійсь булочці і соку. Тому дуже було приємно, ми взагалі не очікували на будь-яку їжу. А в Мюнхені пересідали ми на літак уже до Торонто. Тобто це вже була авіалінія канадська, і там вже нас годували дуже, <laughs> дуже добре і декілька раз, і постійно можна було піти взяти водичку, сік і каву. Дуже високої якості був літак, дуже зручний, комфортний, і також дорога пройшла, ми летіли із Мюнхена до Торонто вісім з половиною годин. Я встигла поспати, бо я розуміла, що мені треба ці сили, набратися сили, щоб в Торонто потрібно було оформлювати документи, всю цю інформацію усвоювати. Ну і, звичайно, тому що час, зміна часових поясів, і коли ми приїхали до Торонто, то у нас в Україні це вже була ніч. Діти не змогли <laughs> заснути в літаку, вони дивились мультики на планшеті. Тому, коли ми прилетіли в Торонто, я трохи мала, <laughs> трохи мала задачу, як не дати дітям спати. Хоча це не спрацювало, і вони все одно в якийсь період оформлення документів позасинали, і мені довелося їх піднімати, будити і пере, скажімо так, вже перетаскувати до нашої машини, яка нас зустріла. Також нас зустріла жіночка, з якою, в якої ми орендували житло. Але це буде вже в наступному відео. Тому до зустрічі, друзі, із вами в наступному відео.